Крокує вперед. Прийнято український правопис. Венеція, Бієнале, театр Березіль надихає Європу. Триває літературна дискусія. Приголомшлива заява Хвильового. Що ж іще скаже будинок «Слово»?
Коли там в Італії сказали, що наша березільська декорація найкраща у світі, гордість сповнила мої груди.
Ще й не таке буде. Скоро нову п'єсу закінчу, ото вшкваримо.
Брате. Ну що, чухраїнці, святкуєте?
Шановні, народний улюбленець Остап Вишня, який завжди запізнюється.
Був у редактора. Знаєте, коли роман складається з трьох частин, то він трилогія. А в мого редактора стільки рецензій, що то якась рятуйте логія. А заява твоя, Миколо, на всенький Харків гуде. Але ж